Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу собі зафіксувати на, як то кажуть, на пам'ять зараз всі моменти. Все, що зроблено по хазяйству, що посаджено, щоб пам'ятати. Звук, можливо, буде трошки погануватий, так як мій мікрофон зламався, тому новий ще не приїхав. Ось виноградик. Тут коріння було дуже жахливе, воно мені, мені не подобається, можливо, він і загине, цей, цей виноградик. Цей начебто гарно піде в ріст, поки що він трішки накритий, робиться така невелика тінь. Цей мені вже не сильно подобається. Чи він спалився трішки на сонці, так я поставила три круги, хай поки отак буде. Цей, напевно, піде в ріст, їх треба просто так для себе фіксувати. І все, і воно тоді буде зрозуміло, ростуть вони чи не ростуть. Ну, тут подивимося, тут треба, може, буде зрізати. Оцей дощик уже накрапа. Тут у мене капуста, і вона, в принципі, вся при... прийнялася, да? Розсада оця, що покупна, більше видно, а та, що домашня, вона манюнька, вона підпікається. Можливо, можливо, вона і відновиться. Але трошки її хтось поїда. Вон, погляньте, дощик іде, я думаю, помітно. Тобто наступне можна після дощу буде продовжити дознімати. Можемо продовжити. Дощик закінчився, він був не так і довго. Персик, персик. Я нещодавно обробляла Топсин М. Топсином я обробила навіть отой виноград Лідія, де чи Лідія, чи не Лідія, що то там за виноград. І це обробила нарешті, але треба ще буде обробити від шкідника. Ну, в принципі, я його зараз не бачу. Хай до ці дощі, дощі минути можна буде обробити ще раз. Але, допустимо, томати хтось поїда. Хто? Я не можу зрозуміти. Воно прямо тут в краях відгризає і все. Високо, це ж не низько, а високо. Хтось трошки під'їдає. Але, вон, бачите, квітнуть, навіть квітнуть уже. Це менше тижня посаджено. Це, до речі, петрушка сходить. Трошки з бур'янцем. Єжевіка йде в ріст. То не знаю, це що буде цвісти чи що. Можливо, то й ранувато для неї. Ця відновилася. Я вже думала, що вона не відновиться. Видно ж, перемерзла. Все-таки ніхто ж його не вкривав, ніде нічого. А ця гарно пішла в ріст. Я не дуже пам'ятаю, які з них покупні, які ні. Плануємо оце отут, можливо, незабаром. Зробимо якусь шпалеру. Вткнемо отак і отак, дерев'яні якісь такі, може, поляки, і все, і протягнемо, і хай вона вже стоїть.
Це цибулька вже, в принципі, можна і смакувати, але я не люблю таке, то хай ще росте. Укроп росте. Це той, що був, видно, багаторічний. Ну, а цей, цей тут. Огірки це ті, що були куплені щось двадцять п'ять гривень в стаканчику пророщений. Ну, прижилися, в принципі, я можу сказати. Тут поки що не сильно ростуть. Е, не знаю, чомусь в цій стороні вона така чи більш тіньова, чи, чи волога тут стоїть. Якось вони не, не швидко йдуть. Тут уже досить гарно поприймалися, повиростали. І це самі-самі дешевші. Я в АТБ брала взагалі, не знаю, тут пачки нема вже. Сама дешевша пачка, а це якісь вже гібриди. Але теж вони не всі, не всі проросли. Поки що. Трошки там видно. І це буде у нас експериментально. Щось поплететься, а щось буде просто так по землі. Ось воно видно, що зійшов раз, ще он зійшов. Тут чомусь пусто. Не знаю, пусто то пусто. Горох. Горох он як. Вчора я прополола. Та між рядками не бачу сенсу, він швидко зараз все задове. І редиска, в принципі, я не знаю. Можливо, вона там вже можна їсти. <laughs> Ні, ну мелка є. Це продовгуваста, а там має бути десь кругліша. І капуста цвітна між листями приймається. Спочатку така була в'ялувата, вон які зелененькі листочки. Думаю, толок буде. Ось редиска яка. Продовгуваста. Я теж редиску не люблю. Так що можу сказати, що я її не їстиму. А вон кругленькі вже. Непоганенькі. Моркву також я вчора прорвала від бур'яна, ну, наскільки могла це. А проривання це буде вже набагато пізніше. Це полуниця. Я трішки її вирішила піддобрити, хоча, в принципі, це вже пізно. Треба піддобрювати до цвітіння. Але ті, що ось посаджені нещодавно, ну, я думаю, <laughs> вони ще не цвітуть, цвісти не збираються. Можливо, допоможе е, мені їх вкоренити хоч трішки. Е, так як вже другий раз саджаю, і почти <laughs> половина кожен раз вимирає. Навіть всі ці такі маленькі не завжди приживаються. Це, до речі, дивіться, сусідська троянда. Протикається. Воно то класно, але оцей весь ось бур'яни, вони сюди всі повзуть через ці сітки. Це, це страшне щось. Ой, то нічого, колись переробимо. Це дикий, я його викопаю потім. Е, дика така отам росла, я її пересадила, думала, що буде нормально. Це хороше, це, напевно, я чи з дому тоді пересаджувала з села. Ось, до речі, вже ось розовіє. Але ж толку, якби ж воно хоч вкрито лежало.
Ці ось гніють, до прикладу. Полуниці у нас тут як такової не буде. Але бачите, мені що подобається, що моя лохина, вона просто ожива. Мене прям не знаю. <laughs> Це то, що я його піддобрала всім. Е, сульфат амонію вносила. Це після того, як внесла сульфат амонію і ще щось, моментально почало воно оживати. Що навіть ось пагінці пускає. Якісь тут, ну, з'явились нові бруньки, ну, дійсно ожила. Це ж покупнюсь видно, да, ягодки. Все буде. Якийсь буде органіна Чандлер, я нічого не бачу. Він хоч і пізніше, але тут нічого не бачу. І це не, просто це невідомі сорти, що виходить. Ці перші два мої невдалі. Але мені дуже подобається, що проростає листочки. А це, це в нас що? По-моєму, блюкроп. Він як і куплявся, цвів, ось бачите, які вже величезні ягоди наливаються. Ну, звичайно, для такого саджанця, ну, це дуже велика нагрузка. Краще, напевно, не знаю, другий чи третій рік. Кажуть, третій рік. Ну, що йому важко дійсно таку кількість ягодок тягнути. Ось, бачите, нові прирости пішли. Оце. Оце, якби його не удобряти, не піддобрати, не стежити, то нічого б воно б не росло. Так що, хто хоче займатися лохиною, майте на увазі, що треба буде з нею морочитись. Ось незабаром прийде, бачите, вологий ґрунт. Незабаром прийде отой пе аш метр з Китаю, що міряти кислотність, і будемо тоді так пробувати. Ну, і майте на увазі, що в таких контейнерах пересихає набагато швидше. Тут треба частіше поливати. І, і головне, щоб оця личинка хруща ніде не сіла, бо я то додавала тоді була метарізін, надіюсь, воно допоможе. А це в нас дюк. Ось у мене підписано дюк. Ось гляньте, які ягоди. Крупненькі, наливаються. Тут головне, щоб городи не, не з'їли. Вони тут літають і, і, і вижидають. А це у мене патріот. Чи патріот, ось якісь вони крупненькі ягодки. І головне, щоб не з'їли, щоб можна було посмакувати і приблизно собі зрозуміти, який же сорт буде краще. Лопухи я оце, до речі, залишаю, сказали мені цвітну капусту накривати. Я взагалі нічого не знаю, що з цвітною капустою робити. Но якщо вони проростуть, то сказали ними накривати цей. Ех, агрус, агрус, оцей. Саме оцей і цей. Не пам'ятаю, це я в одного продавця брала. Тут нема плодів взагалі. Е, получається. А в цьому, до речі, боже, яке вже велике. Воно прямо на очах росте. Кожен день приходиш, а воно у тебе вже все, все в ріст. Раз і пішли паганці. Обламалось і нові пішли. Боже, дивіться, скільки багато. Дуже багато цієї буде. Теж його підв'язуєш, підв'язуєш, його треба ще вищі палки. Вона буде така смачна чорна ягода. А оцей, до речі, що я купувала тоді, тут уже тут будуть ягодки. Десь я бачила, ага, ось. Ось воно цвіло. Не всі, звичайно, але деякі залишилися. Все ж таки були морози.
Тобто, бачите, воно дуже багато що залежить, в якого продавця ти купиш. Когось гарний сорт, когось ні. Виноград, що головне, дійсно ожив. Спустя, я не знаю, скільки часу, це байконур. Байконур, і тому він так довго. Це у мене велес. Це я ось круг, круг вирішила почепити, тому що тут багато сусідських котів мотаються. І це ось я тільки що паличку встромила, круг також почепила. Це у мене цимус. Так що це отак. А це ось я посадила тільки що ще, не знаю, якийсь кишмиш, напевно. Ну, з того, що я пророщувала, я отак його втопила в глибину, накрила. Трошки хай отак прикрито буде. В принципі, сапачкою все обійшла, прополола, кислороду дала новим нашим саджанцям. Ой, оце я награюся осінню. Це ж треба знати, що робити, <laughs> як його обрізати. Коли ти не знаєш, як правильно з цими. Кожен раз дивишся купу відео перед тим і все одно можеш наробити купу помилок. Ну, та нічого, воно тоді вже покаже. А ці кущі треба буде пересадити на осінь. Напевно, на осінь. Бо вони тут не потрібні, вони заважають, ти їх кожен раз пересаджуєш. Ну, ну просто там уже тикати. Не знаю, я дуже хочу ще жимолость посадити. Просто не знаю, де, де, як, бо я не впевнена, може захочу лохину розширяти. Можна було б отут спробувати, до речі. Тут ось попробувати. Як варіант. Але над цим, над цим треба подумати. Та, думаю, може ще й не пізно можна і посадити. Тобто це плюс-мінус отак ми маємо. Айстри обіцяла показати. Вон всі пакетики саджали три, ну тут, я так розумію, мабуть, немає нічого вже. А ось деякі айстри все-таки вижили. Так що діло буде. Хоч трошки. А оце, до речі, декоративний соняшник. Садила пізніше, і він прямо, ну не знаю, що що, ну, кожна зернинка фактично зійшла. А тут щось інше садила, я не знаю, де воно ділося, чи його нема. Ну, коротше, оце отак. І це ж теж оце стар, оці старовинний кущ. Не знаю, якщо сюди далі достроюватись, його треба якось буде кудись викореняти, бо тут дуже, бачите, як багато буде ягід. Ось вони скоро будуть вже ну, стигнути. Я не знаю, що це, я ж кажу, не можу поняти. Це щось між єжевікою, між малиною. Ну, воно колюче. Воно колюче, може хто знає. І чорна така буде ягода. Ну, вона так рясно-рясно. Дуже добротний, гарний тут кущ. Ну, тут не один, їх тут декілька. А за винограду цей, тут таке тяжке формування, як я дещо обламала, дещо. Він все одно не дуже смачний, хто його там їстиме. На ньому хіба що можна просто понабивати руку. Я так думаю.
Ну, в принципі, оце отак. Для себе я зафіксувала все. І будемо стежити, чи буде рости мій виноград. Бо, звичайно, ну, одне мене бентежить, що він просто посаджений. Мало того, що близько до забору, плюс тут планується його якось колись змінювати, може потім заважати. Треба ще ж шпалерку якусь ставити. Просто далі сюди вже не можна було двигатись, бо далі тут, тут, до прикладу, ну, має все там чи залитися, чи плиткою там викластись. Тут бесідка должна бути якось, ну, отак, типу. То ця межа ще можна щось було тикнути. Але все одно мені місця не вистачає. Я б ще б хотіла, до прикладу, гранат попробувати посадити десь. <laughs> Дуже б хотіла б ліщину, але для неї треба два чи три хоча б різних вида, бо не буде тоді вона просто, ну, самозапилюватись вона не, не зможе. Їй треба якісь перехресні запилення. Ну, у мене там ще над дорогою трошки є місце, але це ж над дорогою, і то якби ти туди легко відро води не донесеш. І електрика, оця будка, можуть в будь-який момент щось приїхати, спиляти, як не, не сподобається. Ну, це я так кажу, відносно. І люди там по своїх нужденних справах ходять. В принципі, на що воно там таке треба, да? Ну, в принципі, так ми маємо. Це все ж також буде заливатися, так що куди ці квіти дівати потім, невідомо. Це мені не жалко. Тут може бути така теж якась піднавіс в майбутньому. І ми тут, до прикладу, можемо щось ставити, чи машину, чи, допустимо, там якийсь, не знаю, велосипед, там, чи ще щось. А, до речі, зв'язала я цей кущ. Він просто, гляньте, моментально вріс. Я в шоці, він так цей зв'язала, бо як заходиш, вже починає колоти. Того я його і хотіла звідсіля прибрати, тож, тому що все одно тут нічого не ростиме. Ну, раз росте, то хай собі це, хай ще побуде трошки. Воно все не спіша. Це отак ми маємо. А тут, в принципі, у нас ще все в процесі. Якраз підготувала підлогу, погрунтувала, провела такі лінії, після того, як я викладала он, у нас е, пінопла, піноплекс. І все, і будемо пробувати на клей класти його. Викладати, потім заливати. І після того, вже коли все зробиться, якщо все вийде так, як ми хочемо, тоді я буду вже стіни мазати. І все. В принципі, можна буде трошки вздихнути, що хоча б такі грязні, максимально грязні роботи будуть завершені. Тому це отакі у нас зараз справи. Тому всім дякую за лайки, підписки, коментарі, за те, що стежите моїм, за моїм каналом. Я собі все максимально фіксую, ну, під настрій, якщо є настрій. А, до речі, хотіла ще за вікна показати. Ось оце, наприклад, да, вже пройшов, пройшло чимало часу, оце починає проступати ж, звичайно, сосна. Але фарба, фарба оця, е, вона силіконова, вона досить гарно тримається.
Можна буде ще підфарбувати колись. Але поки, поки мене, в принципі, воно влаштовує. Одне єдине, якби, якби вода сюди не затікала, бо я ж тут засиліконила, то взагалі б йому ціни б не було. Все засиліконено. Ну, тут ось якась тріщина пішла, я ж не пам'ятаю, можливо, це е, я тут шпаклювала тоді. Хто знає, що я там робила, нічого не пам'ятаю, бо не фіксувала. А це до сих пор забиті, бо тому що я не готова, щоб мої стіни попливли від того, як буде йти вода. Бо хто знає, то знає. Я думаю, що лутки зроблені не в ту сторону, і вода туди раз і залетіла. Ладно, відійшли від теми, будемо прощатися. До наступних відео. Пісок ось дитина розмила вже водою. <laughs> Все, всім удачі. До побачення, до наступних відео.